Вітаю, слава Україні! На огляді відносна новинка від Trivisa. Модель називається Dragonfly. Не перекладав, що це, що тут з драконом, чи що в этом роді. Так, вони випустили в трьох варіантах. Дизайн повністю однаковий, різниця тільки, як завжди, в накладках, їхній формі і кольорі або покриттю леза. Так, е- класичний відносно бюджетний G десять, продольне фрезерування і покриття Stonewash таке рівненький, гарненький. Такий раз. Далі в модному ультемі з сатином покриття. Це такий дорожчий, звісно, гарний, такий класичний невеликий ножичок. І відносно нові накладки, по крайній мірі, я ще не бачив у тусанів. Ой, тусанів, тривісів. Тільки що про тусани говорив, тому <laughs> вибачаюсь, переплутав. У Трівіси це мідні накладки, мідь. Не знаю, чи видно, чи не видно. Таке черньоне, трошечки жовте проступає. І вони зробили ще тут насічки. Ну, цікава річ. І тут чорне лезо. Строго чорне. Гарне. Так, до речі, мабуть, на ньому і покажу, все остальне однакове. Так, тут мідні накладки з насічками такі. Крест-накрест, вафельні, грубо говоря. Місце для шульги переставляти кліпсу. Великий овальний отвір для темляка. Axis Lock чи Crossbar Lock, я не пам'ятаю, як вони називають. Осьовий фірмовий. Такий видалений, вифрезерований. Даже не знаю, як його показати. Ну, такий. Так, бекспейсер. Тут G десять, там з того ж, в інших моделей з того ж матеріалу. Приблизно чуть менше половини. Протилежна сторона повністю аналогічна. Плюс кліпса стальна, чорна тут, там блискучий, глибока, середньої жорсткості, все добре. Клин строго по центру. Чорний, даже важко показати. У всьому керамічні підшипники. Відкривається за шпиньок, відкриття ідеальне, закриття, як бачите, свободно, легко.
Все ідеально. Так, на, на лезі в нас Sandvik чотирнадцять C двадцять вісім N. Спуски прямі, високі від обуха. Так, де та різкість? Все симетрично, акуратно з обох сторін. Тут чорне покриття, в інших я вже показував, яке. Шпиньок у них кольоровий. Тут який, якийсь оранжевенький. <laughs> Тут тільки відрізняються шпиньками. В цьому жовтенький, G десять червоненький. Така цікава річ. Вага ножа, до речі. Оцей мідний самий важкий. Бо ніж вроді невеликий такий E D C-шник, а вага в нього сто двадцять шість грам. Ну, це за рахунок міді. Самий легкий це Ultem, шістдесят два грама. І чуть-чуть важчий, но не набагато, шістдесят сім грам у G десять. По обуху у нас три міліметри, зведення в районі нуль три нуль чотири. Навіть іменно в цьому мідному чомусь тоньше. До нуль два, з нуль двадцять п'яти починається до нуль три. Ось така цікава річ. Товщина рукояті дванадцять міліметрів. Габарити. Загальна довжина сто сімдесят три міліметра і довжина леза сімдесят, сімдесят сім міліметрів. Отакі цікаві невеличкі E D C-шники від Trivisa з ідеальною якістю і з різноманітними лезами плюс рукоятями. За рахунок цього вони чуть-чуть різні, можна вибрати на свій смак. Якість ідеальна, дуже ідеальна, я б так сказав. Рекомендую.